Вітаю! Тема уроку Австралія. Австралія – держава і континент. Гігантська за площею сім і сім десятих мільйона кілометрів квадратних, шосте місце. Населення лише двадцять три мільйони осіб, п'ятдесят п'яте місце. Федеративна держава у складі Співдружності Націй. Австралія належить до групи високорозвинених країн. Це країна переселенського капіталізму. Валовий її продукт перевищує півтора трильйона доларів, а на одного жителя понад п'ятдесят одну тисячу доларів в рік. Індекс людського розвитку нуль дев'яносто чотири. За цим показником Австралія піднялася на друге місце в світі. Місце Австралії особливе в міжнародному поділі праці. Як пише підручник, є дві країни з особливим місцем в міжнародному поділі праці. Високорозвинені Австралія і Канада, що спеціалізуються на гірничодобувній промисловості і сільському господарстві. І цьому є пояснення. Рівнинний рельєф, тропічний, субекваторіальний і субтропічний клімат, можливість збирати кілька врожаїв на рік, випасати худобу величезній площі природних пасовищ в саванах, напівпустелях і в субтропіках. Разом з тим, австралійська платформа з величезним за площею щитом на заході – це унікальні за вмістом заліза, металу залізні руди, алюмінієві, золото. Разом з тим, в Австралії є області давньої складчастості, а це поліметали, мідь, олово, нікелево-кобальтові руди, а в передгірному прогині Великого вододільного хребта потужні пласти кам'яного вугілля. Маючи такі ресурси, Австралія не може не займати чільне місце на ринках мінеральної сировини. Є одна істотна проблема. В Австралії практично немає великих річок. І коли уряд Австралії бачить позитивні темпи приросту населення, перша проблема, яка його хвилює, як забезпечити додаткові три мільйони населення прісною водою. Ось населення Австралії. Розміщене дуже нерівномірно. Країна відчуває гострий дефіцит трудових ресурсів. Всього одинадцять, за деякими джерелами дванадцять мільйонів осіб – це працездатне населення. Живе воно на сході і південному сході країни. Внутрішні райони практично не заселені. Країна належить до першого типу відтворення, це високорозвинена країна. Народжуваність низька, відбувається старіння населення, тобто йде зменшення кількості трудових ресурсів. Урбанізація дуже висока.
Міста-мільйонери є, але вони також розташовані тільки на південному сході. Отже, природні ресурси і розміщення населення, обмежена кількість трудових ресурсів – це ті чинники, які в певній мірі визначають спеціалізацію і стримують розвиток окремих галузей. Що собою представляє господарський комплекс країни? Промисловість – це двадцять один відсоток зайнятих. Але до її складу входить галузь спеціалізації гірничо-видобувна. Вона дає дев'ятнадцять відсотків валового продукту і значну частку експорту. Наводжу вам тільки окремі показники. Австралія входить в групу лідерів за експортом кам'яного вугілля, природного газу, залізної руди – друге місце за видобутком, боксити – абсолютне лідерство за обсягом видобутих руд і експортованих, мідні руди – п'яте місце, свинцеві – друге, цинкові – третє, нікелеві, кобальтові руди, золото. Ці всі корисні копалини приносять вагому частку експортної виручки цій країні. Розвивати металургію складно. Перш за все, це вода. Чорна металургія мало розвивається, а от кольорова металургія поступово нарощує об'єми виробництва. Наприклад, Австралія не тільки експортує боксити, а й виробляє вже глинозем, друге місце в світі, алюміній плавить, четверте місце в світі, займає чільні місця в першій десятці країн-лідерів за виробництвом свинцю, цинку, міді, тобто кольорова металургія стає галуззю спеціалізації Австралії. Хімічна промисловість відіграє допоміжну роль, це фосфорні добрива і побутова хімія. Харчова, яка виробляє заморожені м'ясні продукти, молочні продукти, цукор та інші продовольчі товари, в основному раніше працювала на внутрішній ринок. Але сьогодні появилися такі чинники, яких ми не бачили на попередніх картах. Це Китай, Індія, Південно-Східна Азія. Зростаюче населення, зростаючий середній клас в Китаї, а це платоспроможна висока частка порівняно населення, в Індії, створюють додатковий попит на якісні продукти харчування. І на сьогодні Австралія готова запропонувати на їхні ринки різноманітні високоякісні харчові продукти. Так, Австралія не може запропонувати тканину чи одяг, не вистачає трудових ресурсів. Але при достатній механізації, автоматизації виробництва, особливо харчу, продовольства, вона може показати себе на світових ринках продовольства, а не тільки сировини. Машинобудування відіграє допоміжну роль. В основному воно обслуговує гірничо-видобувну промисловість, харчову, сільське господарство, розвиток трудомістких сучасних галузей, таких як електротехнічне, електронне, стримується дефіцитом трудових ресурсів.
Сільське господарство можна побачити на двох дуже різних картах. Вони, по суті, схожі між собою. Але особливість цієї карти полягає в тому, що вона дещо більш точно відтворює спеціалізацію сільського господарства. Ось воно скотарство, більш сухі райони, вівчарство, майже невикористовувані землі, землеробство. І ось ця вузенька смужка, яку на цій карті гарно видно, це і є той основний землеробський район, який постачає цукрову тростину, овочі, фрукти. А ось тут вирощується зерно. Австралія має спеціалізацію регіонального сільського господарства, як рослинництва, так і тваринництва. Але останнім часом вона в значній мірі доповнюється обробною промисловістю. Тобто найбільші центри промислові, які розвиваються на узбережжях, дещо міняють профіль. І якщо раніше основна ця продукція вирощувалася на експорт, то сьогодні вона може бути спрямована на переробку. Питання тільки, чи буде достатньо трудових ресурсів і чи дозволять технологічні можливості з мінімальними їх витратами переробляти ось в оцих містах. Ну і, звичайно, ми пам'ятаємо про дефіцит води. В сільському господарстві тільки два відсотки зайнятих, три і шість відсотка зайнятих, але це два відсотки В В П. Що його характеризує? Крупні фермерські господарства, дуже висока концентрація виробництва і вузька спеціалізація. Експортне значення має пшениця, цукрова тростина, цитрусові манго, ананаси, велика рогата худоба, в тому числі м'ясо в замороженому вигляді, вовна. І ми говоримо про те, що поступово структура експорту міняється. А от сфера послуг Австралії – це те, про що ми маємо пам'ятати, розуміючи, що це високорозвинена країна. шістдесят вісім відсотків валового внутрішнього продукту. Здається, за рахунок чого? Фондова біржа входить в десятку лідерів, дев'яте місце в світі. А оці фінансові структури, кожну з яких ви можете побачити в інтернеті її місце в світі, це величезні обсяги кредитів, інвестицій, страхування, пенсійне забезпечення. Це ті галузі, які дають значно більше для е, валютної виручки країні і доходів, або, як ми кажемо, вартості валового продукту, ніж сільське господарство і гірничодобувна промисловість разом взяті. Дякую за увагу!